Зараз попробую приблизити, може получиться. Український колібрі бачили, у мене на метеликовому дереві аж два сьогодні літає, то по одному. Блін, вони такі бистрі. Бо в мене телефон був покруче. Я б показав би. Кожен вечір прилітають.
Немає. Немає.
Щас, може, стану, не ворушитимусь. І оця ось зміюка охотиться на них.
Якщо не таке, то бери що таке.
Ох, быстро. Це кущ бедлея або метеликове дерево, дехто ще його називає. А, блін, зараз кішка атакуватиме його. Ну так його задовбує. І кущ. Де ти дівся? Мені тебе не видно. А. Тих, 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 тих.
Вали.
Надо різко руку не ворушить, бо він звук, бачу, не боїться, а тільки заворушиться і тікає. Попробуй приблизити.
Два сигарети. І буду не сидіти. Не ти, а я буду сидіти. І точка.
Анфіса, не вздумай.
Точка до точки. Точка до точки.
Так, де він дівся, на тій стороні?
Положила? Положи ж ти. Положи.
Так, не бачу.
Не трогать.
Це в мене. Ух ти, кабліна. Хотіла атакувати. І в мене он ще молоденький кущ, нам понравилось, і в тому році вони прилітали. Цей трошки красивіший, але він ще, видно, не такий ароматний, на ньому мало було. Улетіли, порозганяли. Він був такий більш-менш акуратний, а вона як виплигне, оце ламає гілки, треба було йому підв'язку. Ну нічого, цей год воно обрізається повністю і з зими виростає нове. Тобто це було зрізане практично при землі. В тому році от цвіло, воно зрізане. Ось такий кущик. Бедлея чи бетлея, правильно не знаю, як називається. Такі квіточки. Ну, метеликів тут днем валом, а вечором прилітає, літає оцей же ж язикан або як його, бражник. Нема, щас утікли. Ну, вони літають аж до самого темноти.